Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні в нас замовлення Livesta по каталогу номер 3. Як завжди, в мене невеличке замовлення, але все таке саме необхідне і цікавеньке. Ну, як для мене, так це точно. Отже, давайте будемо дивитися. В мене ось така коробка. Як завжди, буду використовувати накладну, буду вам казати, що скільки коштує, і давайте дивитись. Так, по-перше, покажу, що в мене замовили. Так, це в нас ось такий ополіскувач, все в такій в плівці, ну, саме те, що може розлитися, то дуже гарно ось так пакують. Щодо цього, то Livesta взагалі молодці. Так, це в нас освіжувач м'ятний подих, так як там є два види, ось така блакитна і зелений. Так, 350 мл. Ну, такий нормальний об'єм. Я не замовляла собі такого. Це, можна сказати, недавня новинка в каталогах, ці ополіскувачі. І коштує цей ополіскувач 149 гривень. Так, далі. Із замовлення це ось така зубна паста дитяча. У нас тут об'єм 50 грам. Так, це в нас зі смаком полуниці, екстракт ромашки від 3 років. Коштувала вона 69 гривень. Це я кажу ціни в каталозі. Так, тепер собі я замовила ось таку пінку для вмивання Талія з рожевим грейпфрутом. Я, якщо чесно, чомусь думала, що в мене вже є в запасах ця пінка, але подивилася і виявилося, що немає. Я собі ще не замовляла, тому замовила, так як хочу взяти відразу ось цю всю серію на тестування. Тепер в мене не вистачає лише крема для обличчя. Воно він такий не дуже бюджетний, якщо чесно, тому дивлюся, можливо, щоб трішки хоч ціна нижча по акції чи щось таке, і тоді замовлю. Так, це в нас в каталозі 209 гривень, а мені вийшла вона за 142 гривні.
Також була акція, якщо замовляєте два мила, то там нижча ціна йде. Тому замовила в запас для чоловіка, так як він в мене такими брусковими милами користується. Я їх не люблю. В мене лише рідке мило. Замовила із оливою. Зараз я йому поклала у використання із аргановим маслом, також з Livesta. В принципі, йому подобається. Я скажу так, вони гірші трішки, ніж брускові мила ейвонські, але краще, ніж ось такі мила, які там у звичайних магазинах я купувала. Тому взяла ще, нехай ще й такими користується. Так, ці мила були по 49 гривень. Так, по 49 гривень. А із своєю знижкою я віддала за, ну, із моєю знижкою по 33 гривні за кожне. Так, потім взяла ось такі вітаміни. Це мультивітаміни для чоловіків. В нас тут 60 капсул. Одна капсула на день, це на 2 місяці цієї упаковки вистачить. Так як зараз, ну, весна, вітамінів не вистачає, і там чоловік також каже, що потрібно щось пропити. Я то п'ю зараз ще вітаміни, а він каже, мені також якось потрібно. І я вирішила замовити саме в Livesta, так як я так порахувала, це на 2 місяці. Подивилась в аптеках, то, в принципі, якщо і знижкою, то навіть оце і більш вигідніше виходить замовити в Livesta. Так. В каталозі коштують ці вітаміни 579 гривень, а мені вони вийшли 394 гривні із моєю знижкою. Ну, побачимо. Я дивилася склад, так як я слухала одного американського, начебто, ну, фахівця, можна сказати, Він саме спеціалізується на харчуванні, на оцих всіх добавках, ну такий, <laughs> розбирається в цьому всьому. То він казав, що потрібно, якщо ви вибираєте якісь вітаміни, потрібно дивитися на склад, щоб всі інгредієнти, вони повинні бути в різних якихось дозуваннях. Якщо всі дозування на всі якісь компоненти цих вітамінів йдуть однакові, то це не натуральні вітаміни, а, ну, як правильно сказати, штучні вітаміни. А від ось таких штучних вітамінів може бути навіть рак. Тому я тепер завжди дивлюся, як вітаміни вибираю на склад, щоб там все було в різних пропорціях. Всі компоненти, тут все в різних пропорціях, тому вирішила їх взяти чоловіку. Так, далі. Далі взяла ось такий бальзам з екстрактом кінського каштану, дві упаковки. Його всі дуже нахвалюють постійно, що він дуже гарний, що він допомагає при багато яких там проблемах. Тому вирішила взяти одну упаковку собі, а одну упаковку в мене замовили. Побачимо, наскільки це гарний засіб, так як в мене що ноги можуть дуже боліти, як я багато там походжу, або як на ногах дуже довго, то потім спина може боліти. Ну, таке, тому побачимо, буду використовувати цей бальзам. Коштували вони по 145 гривень, і мені вони вийшли з моєю знижкою кожен по, ну, там, по 100 гривень, навіть там по 99 чи по 98. Так. Далі у нас каталог новенький. Це в нас четвертий з такою дівчинкою дуже гарною. Я онлайн вже дивилася цей каталог, там подивилася, що б мені потрібно було. Побачимо, якщо, ну я так, якщо в мене збирається замовлення, щоб мені доставка була безкоштовна, то я замовляю. Якщо не збирається, то значить не замовляю, тому що там нормально тоді виходить, якщо і за доставку платити, і плюс за пересилку грошей, то, ну, якось так. Огляд на каталог буде також найближчим часом. Мені, можна сказати, в подаруночок іще ось такі пробнички. Це шампунь і кондиціонер Rain із протеїнами чогось. Ось такі. Взагалі, я дуже хочу спробувати ось цю серію, тому от якраз пробнички якраз і протестую, наскільки ці засоби гарні. Ну, їх вони за гривню 20 вкладувалися. Потім була акція в каталозі на лаки для нігтів. Ось такі лаки. Ось цей лак, відтінок 79, це не мені. А ось оцей такий рожевенький, ніжний 04, це я собі взяла. <clears throat> Хто дивиться мій канал, знає, що я не фарбую свої ногті нічим. Але вирішила, що все одно потрібно, щоб якийсь хоч один якийсь лак був, щоб, наприклад, на якісь там свята, на якісь чи щось таке. Інколи хочеться щось таке зробити, ну, просто звичайним лаком, щоб нафарбуватися, там сходили кудись, і потім вже як воно там почало вже там облазити, все стер і все. Ну, і потім вже нафарбуюся ще там колись. Ось саме для таких цілей я собі взяла цей лак, так як там ціна була дуже смішна. Я думаю, за таку ціну візьму, нехай буде, щоб було на всякий випадок. По 33 гривні ці лаки були, а ще й знижкою вийшло взагалі 26,40. Так, і останнє, що в моєму замовленні, це ось такий кислотний пілінг, сироватка для обличчя із, тут у нас 23% гліколева кислота, гідролат троянди та екстракт моркви 30 мл. Дуже я так уже давненько, скільки, напевно, в Livesta, скільки задивлююсь на цю сироватку. Ось так вона виглядає.
Дуже мені хочеться спробувати її. Це щось таке дуже цікаве для мене. Хто вже такою користувався, напишіть, будь ласка, як вам ефект. Була дуже гарна пропозиція, давалося, я так розумію, напевно, якщо там від 25 балів робиш замовлення, то давалось 200 гривень в подарунок, кешбек, можна вибрати якийсь товар собі. Я вирішила ось цю сироватку собі взяти, ці 200 гривень примінити. І мені вона вийшла всього за 67 гривень. Ну, це взагалі дуже гарна ціна. Тому вирішила взяти, спробувати. Дуже-дуже цікаво. Ну і ще плюс, що це саме Livesta, саме що в нас в Україні виготовляється. Тому якось так. Ось таке замовлення в мене невеличке, але цікаве. Пишіть, як вам. Ну, звичайно, погортаю ще бумажний каталог. Взагалі багато всього цікавого в каталозі. Тут великий вибір і там і для волосся, різні такі цікаві серії, для обличчя тут скільки різних сироваток, всього. І тут бувають такі гарні акції, що я прям закуповуюсь, ну, а сума, на яку це все виходить, ну, взагалі на наш час не дуже велика. Тому, ну, не знаю, мені навіть не здається, а я впевнена, що в Лівесті мені більш вигідно замовляти, ніж в Avon. Просто Avon, що я вже якось так звикла, там є засоби, які мені дуже подобаються, тому я все одно продовжую робити якісь замовлення, і плюс у мене клієнти там замовляють, ну, трішки, але замовляють. А ось Livesta, це взагалі, я тут, ну, дуже багато всього хотіла б ще б спробувати, замовити, тому постійно щось. Тут то кешбеки дають, то розпродажі там такі роблять, що продукти, ну, взагалі за смішними цінами, тому класно. Отже, кому цікаво також робити замовлення, це не яка там не реклама, що там я взагалі не люблю оце там команди, я спробувала в цьому бізнесі каталожному. У мене нічого не виходить, це якось не моє, в мене лише стрес від цього. Тому я роблю чисто для себе тут замовлення і мені все подобається. Ну, якщо там комусь із родичів щось потрібно, також замовляю. А так, щоб там Нашуковувати клієнтів таким не займаюсь, тому кому також цікаво робити замовлення, навіть от як я просто для себе із дуже гарними знижками, то я залишу посилання, переходьте, реєструйтесь і замовляйте, ну, вигода шалена. Тому всім дякую за перегляди, дякую, що зайшли на це відео, що дивитесь, що ставите вподобайки, підписуєтесь. Мені це дуже-дуже важливо. Отже, побачимось вже дуже скоро в наступних відео і всім па-па!